Доброго дня, малята! Діти, погляньте, будь ласка, у віконце. Яка в нас пора року? Ой, щось з'явилося. Що це таке? Так, дітки, правильно, це чарівна торбина. А як ви гадаєте, що може знаходитися в чарівній торбині, яка до нас прийшла? Давайте перевіримо ваші здогадки. Там знаходиться лист. Цікаво, хто ж нам його надіслав? Цей лист нам надіслала зима. Але чомусь він не відчиняється. Все зрозуміло. Зима так сильно заморозила свого листа, що нам потрібно відгадати загадку. Якщо правильно відгадаємо загадку, то наш лист відкриється і ми дізнаємося, що там всередині. Слухаємо загадку. Сніг на полях, лід на річках. Хуга гуляє, коли це буває? Правильно, це буває зимою. Наша зимонька принесла нам дуже цікавий віршик. Пропоную вам послухати його. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Сподобався вам вірш? Пропоную вам вивчити даний вірш за допомогою мнемотаблиці. Дивимося уважно на мнемотаблицю. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте ще раз повторимо. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Діти, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться в даному вірші? Якого кольору все стало навкруги? А чому все стало білим? Що саме стало білим від снігу? А що стало червоним?
А як ви думаєте, чому носики почервоніли взимку? Діти, пропоную нам з вами розповісти нашого вірша. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Автор вірша, який ми з вами сьогодні вивчили, Леонід Куліш-Зеньков. Я сподіваюся, що ви дуже добре його вивчили, запам'ятали. І до нових зустрічей, малята!